Друзі, усім вітання. Сьогодні ми знову заїхали на наш чудовий ставочок. Скажімо так, попитка номер 2 буде. Зараз спробуємо спочатку. О, вітер який сумасшедший. Спробуємо спочатку щось важчого. Взяв Select Ritmix 2,56 з тестом 4,18. Можливо, буде грушка, можливо, буде крупніший силікон. Попробуємо воблерком. А потім, якщо ні, то спробуємо вже тоді, може, на легший спінінг, легшими оснастками на якогось окунчика. Лебеді на місці, качки на місці. Риба чекає. Ну, будемо починати. Так, чого взяв важчий спінінг? Минулого разу вже це на відео не попало. Під саму темноту був дуже цікавий такий прижим. Ну то не удар, то не щука, не окунь. Я думаю, що то десь або короп напливав, або якийсь білий амур, щось типу такого. Зараз попробуємо, почнемо з кейтечівського свінгбейта. Отакого. А потім я дуже хочу спробувати на грушку. Можливо, щось вийде з цього. Вітер дуже великий. Маленьким зараз спінінгом нічого не зробиш. З легшим тестом це хіба що перепливати, покажу перепливати, переїжджати на ту сторону. Ну, спробуємо. Це така ідейка. Що з цього вийде, не знаю. Якщо ні, часик і переїдемо на річку. Річка тут рядышком. Ну що, погнали. Зразу поставив 6 грам, але. Бачите, вітер сумасшедший. Мабуть, 6 грам. Ух, чуть не впав у воду. Мабуть, і 6 грам тут буде з цієї сторони погано проти вітра. Ну, спробуємо, я ж кажу, що пару раз ні, то переїдемо. Це таке, все експерименти. Нема, друзі, поки результату ні на що. Взагалі достав воблерка такого до пів метра заглубленням страйк прошного. Можливо, зараз десь якась щучка, ох, як він красиво. Ага. Пісня. Спробуємо пару раз. Ні-ні. Ну сипле, сипле, я бачу, крепко сипле. Ну це ж окунь. Вже хтось мені відписав був, що спробуйте тейлспінери. Ну, можливо, треба заїхати в магазин просто. Не було часу, вчора гриби, то на роботі. Ой, як розлітається малюк.
І чогось саме з цього кутка, з того кутка я такого не бачив двіжняка, а іменно тут. Ну таке, я ж кажу, що не завжди буває рибалка успішна. Багато прольотів, ніхто ж це не знімає, ніхто це не викладає. Всі ждуть здоровенну рибу, всі ждуть трофеїв, як завжди. Саму велику, щоб чим побільше. А на самом-то ділі дуже багато отаких виїздів, як у мене. Спонтанних ти хоп, встав за якусь годинку, щось собі придумав і вперед. Ти вже на водоймі, а там уже да-да, ні-ні, да як повезе. Це таке діло. Ну все рівно, руки не покладаємо, будемо старатися. Ні, то переїдемо зараз. 2 годинки у нас ще є. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, як розлітається мальочок. Мальочок розлітається. Минулого разу була щучка, був ще гарний удар такий. Ну, я вже казав при початку, що я вже мав уходити. Вже було майже темно і такий був іменно шикарний прижим. Ну, я думаю, що то щось із тої рибки, типу або коропа, або десь якогось толстолоба десь підцепив. Не хоче. По поводу того, чим ловить, написали мені, що спробую зараз телеспінерами. Вон як розлітається. Можливо, треба заїхати в магазин. Треба заїхати в магазин, взяти на пробу. Просто ж кажу, що як такового, то немає вільного часу, що ти став і поїхав на цілий день на рибалку. В тебе є оці 2-3 годинки, можливо, навіть годинка. Це добре, хоч машина є, да і ти перескочив собі куди захотів, попробував, попробував там, попробував там. Ні, наступного разу поїхав чи на ставочок, чи на річку. От сьогодні дзвонив товаришу, питав, що у нас по судаку. Казав, що мілкого хлопці ловили, такого там в районі 300-400 до пів кіло. Одненького гарненького такого кіло 400 зловив мужичок, але він зловив його на живчика.
Тобто така мисля проскочила, щоб заїхати десь, зловити пару живців і спробувати теж якогось одного-два, типу карповика, щось поставити на дно на живця. Ну, побачимо, можливо, це буде на вихідних, я не знаю, як там зложиться, бо і погода. Сьогодні має бути дощ до завтрашнього обіду. Як воно буде на самом ділі, побачимо. Планів багато, а чи воно вийде, як завжди. Так що таке. Спробуємо для такого воблерка щось під натуралочку. Може, щось на нього відізветься. Такий гарненький серебристий румпул. Так, 10,5 грам до метра заглиблення. Ну так то гарний, але чи щось на нього буде? А ну-ка. Цікавий. Да, цікавий. І був ось один ударчик на таку от вертушечку поставив. Вже пішов, взяв до машини 2,12 кіншина. То це вже такий як скрипочка після того ретмікса, після тої довбешки, після того спінінга. Нічого, тим обкидав все, що можна було, і воблерами, і ігрушкою, і на джиг, силіконом важчим, ніде нічого. Ніде нічого. Пробуємо цим ще. Ох, що робиться, як сипле. Як же ж сипле. Цікаво, це виход щуки чи це виход стаї окуня? Ох, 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 он як під камишиком. Я вже знайшов коробку з колишніми своїми твістерами. Вже пробую їх ставлю. Вертушки теж не хоче. Не. Колись такі дуже класно ловили на таку тему. По-моєму, їх петухами називали чи як. Це знайшов стару коробку. А в ній дуже багато, як завжди, дуже багато всього цікавого. І пробую такими от твістерками. А, так, тут навіть на джиголівці. Біленького нема, жовтий. Ну, всякі є, є рибки, зараз попробуємо.
Ото колись на них лупашили, йолки. Хто там понімав той мікроджиг? Брали просто маленькі твістера і твістерами маленькими. І тягали тими спінінгами. О. По пару раз тим, тим, тим. Може, і знайдемо йому якусь. Чи якийсь ключик до нього. А може, і не знайдемо. Да може, не знайдемо. Друзі, перше у нас клювання на новому місці. О, який гарненький окушорик. О, красавчик. Гляньте ну. Ну, супер. І вже було. Це вже друга покльовка. Це вже друга покльовка, гарненький окунчик. Так. На Select Victim. Ось такий слаг. Типа рибка з хвостом. Ну, пробуємо, пробуємо. І десь воно тут недалечко під ногами ковернув. І перед цим теж гарна покльовка була. Тільки на фіолета, на фіолетовського фетіша від селекту. Ну, це вже цікавіше. Опа. Да, це вже цікавіше. Ой, зразу в зацеп. Питав малих, під'їхав, тут було чоловік 6. Ну, вони всі на щуку кидають. Кажуть, нема, сьогодні взагалі ніхто ніде нічого не бачив. А так то вроді ловили до цього. Ну, знов таки, це малі, і хто там знає, що вони ловили. Може, він зловив там щучку грам 300, а буде розказувати, що сама більша риба в його житті. Саме головне, що вже побачили покльовочку, і це супер. І це супер. Ох, друзі, подача яка. Охо-хо-хо-хо-хо-хо. Поставив на 6 грамах. Це поїхала, це щука точно. Це стопудово щука. Поставив фетиш трьохдюймовий. Ой-ой-ой. І там всього-навсього 0,23 стоїть флюр. Ай-яй-яй-яй-яй, як же ж воно. Як же ж воно давить, як же ж воно давить. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Тихенько, тихенько.
І на падінні так чітко хоп і влупашила. Обкидав маленькими всіма 3-4 грама двохдюймовими фетішами, не хоче. Поставив трьохдюймового, такого салатового. Ну піднімайся, це по-любому щука. Да, це ще й залікова щука. Це ще й залікова щучка. Да, це ще й залікова щучка. Ой-ой-ой. Так, стояночка, стояночка. Ох, красота! Що ж воно гарненьке виробляє. Ну. Супер, супер. От такі рибалка вже такі із-за цього вважається вдалою. Ну, все. Попригала, погуляла, заспокоїлась. Давай попробуємо тебе взяти. Хоча я сумніваюсь, бо геть-геть за краєчок. Опа! О, друзі! О, це красотка. Ну, це, друзі, кіло плюс. Мабуть, кіло 200. Супер. От і все. Одне клювання може вирішити всю рибалку. Давай я тебе так візьму. Отак. Дивіться, яка красоточка. Одне клювання і з краєчку. З краєчку, ось він. З 0,23 флюром. Спінінг 2,12. Бачите, як буває. Пару годин можна проходити, прокидати, ніде нічого. Ну, салатовий з фіолетовим фетиш. Вони дуже класно працюють двохдюймові, а це такий більшенький. Супер. Так, ну. От так от. От так от. Ну, красотка. Красотка. Що тут ще сказати? Супер. Ковтну чайку, та, мабуть, треба закруглятися. Така от, друзі, може бути рибалка. Можна проходити, я ж кажу, що і нічого не побачить, а можна за 15 хвилин зробити собі рибалку, зробити результат. Зараз ще пару разочків кину, але вже темніє, вже нічого не видно.
Попробуємо ще кейтечівського цього свінбейта поставити. Такого. Прокидаємо. Ну, саме головне, рибку побачили. Місце побачили. Я скільки раз думав сюди їхати, не їхати, не знав, що робити. Ну, в принципі, можна їхати, можна пробувати. Так що дякую всім, хто дивиться. Тисніть вподобайки, якщо понравилось, якщо не понравилось, то палець донизу. І, друзі, всім до побачення.